В лінію Псьол, передача на розігруючого восьмого номера Віталій Щербаков. Знову у нього м'яч, він в лінію віддає на Гладкому, той м'яч у руках не втримав, але підібрав і закинув Віталій Псьол. І таким зараз бачимо п'ятого номера Максима Павлюка. Очо команда, який під час зимового міжсезоння, зимової паузи у сезоні прийшов із Запоріжжя. Через Кукушкіна проходить передача далі на Щербакова. Щербаков підстрибує. Передача на Кукушкіна. Клас. Я також розумію, що ймовірність передач в правий кут буде невисокою. І можна більше зусиль. Гравець, який прийшов на правах оренди з Ізмаїла. Кукушкін на лівому крайньому його зупиняє, або, скажімо, уповільнює. Павлюк хороший. З нашим він також розпочався в 14 годині. Його трансляцію ви також можете бачити на YouTube-сторінці Федерації гандболу. Не розгубився. Кожен таку можливість віддати передачу далі. І атака не перервалася. Зараз натомість провал в обороні забиває Віталій Крайнього. Коноваленко лівий крайній, повернувся зараз в лівий кут, з опори, спроба від Тіщенка, Коноваленко на підбиранні. М'яч опиняється у воротах після кидка Михайла Коноваленка. Демонструє надійну гру в обороні, корисну гру в захисті. Кукушкін з опори залишив його сам на сам із захисником Данилою кидка з 6 метрів. Забиває Псьол, Донбас попереду 12-11. Тіщенко, Савчук, Савчук, класний кидок. М'яч поряд зі столична команда і надалі грає персонально проти Владислава Кукушкіна. Псьол, Псьол проти Коваленка, Щербаков і проти нього Тіщенко. Псьол набігає, проскакуючи між Коваленком та Тіщенко. Шидловський вийшов з лінії, повернувся на 6 метрів. Коваленко! Кидок через блок, закриває дальню штангу. Менше 5 хвилин до кінця першого тайму. Зайвого гравця і не забиває, не забиває. Щербаков, набігання, набігання, Віталій Псьол! Який майстер! Свисток. Він зробив спробу кидка. Атака від 20-14 рахунок першого тайму. 15 хвилин перерви. Далі дивимось другу половину гри. Нема сьогодні з командою Руслана Діакону. Олександр Слесь у Донбасу навіть відзначився голом, навіть тому, що взагалі це воротар, але сьогодні він Щербаков на позиції для кидка і забиває. Щербаков, так ніхто на нього і не. На трибунах, а також і за воротами Донбасу можна бачити гандболістів, які візьмуть участь у наступному матчі дня. Забиває тут і чемпіонат, і Кубок України. Кара. Передача на Псьола. Знову провал в обороні. Як так можна? Перед Псьолом відкрита дорога на... Не забиває з 6 метрів. 27-20. Швидка атака СКА-ШВСМ. Щербаков на Псьола. І кут Володимир Кара. Створює перешкоду для його пересування. Кукушкін. І зараз класна передача від Данила Савчука в лінію. Данило Савчук. Ще один порятунок. Знову відбиває Євген Храпун. Тільки 6 м'ячів в другому таймі забили СКА-ШВСМ, а зіграно вже більше 20 хвилин. З гострого кута забиває Володимир Кара. Савчук, Савчук зупиняється в центрі оборони Донбаса. Гігант Олександр Слесь. Невдалий кидок від Михайла Коноваленка. Мінус 12. Щербаков. Псьол! Забиває Псьол. Гаврилов. В середньому Савчук буде кидати. Савчук з м'ячем. Забиває, таки забиває. Близько 20 залишається до фінальної сирени. Щербаков. Щербаков лінію Гадельшин не загубив такий м'яч, розвернувся. Матч завершився 38-25.